Привіт, друзі! Сьогодні в нас такий дощик на вулиці весь день, тому домашній влог. Зараз оберемо книгу, але перед цим розпакуємо посилочку. Тут повинно бути, я вже бачу, дві картини по номерам. Одна для мене, одна для моєї подружки. Так, це не моя. Це моєї подруги. Ладно, вже відкриємо, воно все одно в упаковці. Покажу вам, що вона. <laughs> Інсайдерська інформація, що замовила, що буду малювати моя подружка. А ми замовили різдвяні картини, і вона, і я, вона ось такі будиночки, рожеві, такі голубі, то дуже такі гарні, казкові. А в мене ось такі пряничні чоловічки. А зараз пішли і <laughs> оберемо книгу, яку я буду читати. Я хочу якийсь детектив, трилер, щоб за сьогодні його прочитати на одному подиху, тим паче за вікном дощ. Мені здається, це саме те, що потрібно. Ось два моїх варіанти – це «Хімія смерті» Саймона Беккета та «Останній дім на безпечній вулиці». Зараз погортаю, подивлюсь, оберу, що я буду саме читати. Тут в нас маленьке містечко, в якому з'явився серійний вбивця. А тут <laughs> у нас також маленьке містечко і якась давня справа. О, тут «Хімію смерті» радить Тес Геррітсен, а тут радить Стівен Кінг.
Якщо чесно, я Стівену Кінгу не дуже довіряю, тому що те, що він радить, поки що мені не подобається. Ось, а Тес Геррітсен я ще не перевіряла, хоча це один також з моїх улюблених авторів детективів-трилерів, тому, можливо, все ж таки взяти «Хімію смерті». Тим паче новенька книжечка тільки до мене приїхала. Дуже бридко. <laughs> Перший абзац дуже гидкий. Тіло людини починає розкладатись через 4 хвилини після смерті. Те, що колись утримувало життя, зазнає останніх метаморфоз. Воно поглинає само себе. Клітини розчиняються, випускаючи вміст назовні. Тканини перетворюються на рідину, потім на газ. Коли свято душі вже не з тобою, в нерухомому тілі бенкетують інші організми. Спочатку бактерії, згодом комахи, мухи, відкладаються яйця, викльовуються личинки, личинки харчуються поживним бульйоном, потім мігрують, вони залишають тіло у злагодженому порядку, рухаються одна за одною охайною вервечкою, що завжди спрямована на південь, іноді на південний схід або південний захід, та ніколи на північ, ніхто не знає, чому так. Тепер м'язовий білок тіла вже розпався, утворивши насичений хімічний... Фу! Фу! Це буде бридко так всю книгу. Так, подивимося, що тут. Тут починається більш приємно, <laughs> якщо це можна так сказати. Сьогодні річниця зникнення дівчинки з морозивом. Це сталося біля озера 11 років тому. Щойно вона була там і за мить щезла. Отже, цей день поганий уже через те, що я знаю, серед нас убивця. Я, напевно, візьму бридкий. Просто це серія, і я хочу почитати першу книгу, якщо мені сподобається, щоб я знала, що мені потрібні інші книги, а це поодинокий роман, тому я пусть лежить, чекає свого часу, я тоді візьму і почитаю щось бридке, і, ну, не дарма тут намальована муха. Тож пішла я снідати, я, напевно, поки буду снідати, не буду читати. Ну, розумієте, не хочеться читати <laughs> про те, як розлагається тіло, поки ти смачненько снідаєш. А потім І так, я зробила собі каву, за вікном просто злива. І я прочитала перші 5 глав, це десь 60 з чимось там сторінок. І хочу з вами поспілкуватись, розповісти, що відбувається, оскільки далі, звичайно, я буду говорити вам тільки свої якісь враження. У нас Девід, наш лікар-антрополог, він приїздить у маленьке селище не так далеко від Лондона, і він там займається практикою лікаря. Знаєте, лікар у маленькому селищі, його всі знають і так далі. Ось він там допомагає одному вже старому лікарю. В нього сталася трагедія, в нього загинула дружина і його 6-річна донька, і він вирішує, знаєте, втікти від свого минулого життя і почати все заново в якійсь маленькій там спокійній місцині. І ось там минає 3 роки, як він там живе, і тут раптово знаходять діти труп жінки, дуже така спекотна атмосфера, там літо, задушливе, і труп, дуже швидко розлагається, там дуже неприємні подробиці фізіологічні описані, і комахи, я взагалі не люблю ось цих всіх <clears throat> представників природи живої. І він перший здогадується, що це, можливо, одна з місцевих жителок, вона також приїхала туди, тобто вона не народилася там, вона письменниця така відлюдькувата, тому вона мало з ким спілкувалася, ніхто і не помітив, що вона зникла. Він подумав про неї, ось, і, скоріш за все, це буде вона, поки що нам не сказали, тому що неможливо пізнати труп, тому що він і розлагається, і там вже минув час, тому і там ще й не зрозуміло, як його вбили, і що зробили з тілом. І наш лікар Девід, він спочатку нічого не каже поліцейським, але вони з'ясовують, що він був раніше судовим антропологом, і звертаються до нього, щоб він допоміг визначити, коли померла ця жінка. І дуже таке дивне вбивство, не тільки через бридкі подробиці, але й те, що Їй у спину розрізали і вткнули крила лебедя. Тому діти, коли знайшли, подумали, що це янгол. Але це, ну, дуже дивно, але дуже цікаво. Ось, дуже приємно написано, наскільки це може бути. Ось дуже гарно автор передає ось цю атмосферу маленького містечка, такого трохи забутого, відорваного від цивілізації. І коли один одного всі знають, і тут такий шок, вбивство. Тож цікаво, буду читати далі, тим паче погода сприяє цьому. Так, поки я роблю ці яблуневі кільця, хочу вам розповісти, як в мене прогрес з книгою. І одразу вибачаюсь, якщо ви чуєте якісь шалені стуки, то просто в мене не сусід, а якийсь румунський дятел. <laughs> Він це робить просто весь день сьогодні. Просто якийсь жах, я не можу не записати відео, щось розповісти вам, тому що я чекала, чекала, але він сьогодні дуже наполегливо працює. А я вже прочитала десь 2/3 книги. І мені, якщо чесно, стає нудно. У нас немає як такового розслідування. Просто ми, знаєте, спостерігаємо за життям містечка, ось цього маленького, яке зараз переживає, да, важкі часи, там зникають люди, їх односельчани, і всі зараз в такій напрузі дивляться на один одного і думають, а можливо, це ти, мій сусід. Ось так от когось, хто, <laughs> може, мій сусід зараз також вбиває, не знаю. І всі такі налякані, плюс у нас там трошки є, ну, не те, що містики, але, знаєте, ось ці такі сільські якісь байки, коли якась там жіночка є, яка бачить сни, і вона каже, ні, вона ще не мертва, тому що я не бачила ще сон з нею, або там до неї приходить, я бачила з нею сон, тому вона вже померла. Ну, таке. І просто як такового самого розслідування в нас немає. Наш головний герой, він змушений допомагати слідчим. Він взявся знов за свою працю антропологом, він декілька років вже не займався цим, оскільки був просто сільським лікарем. А зараз його попросили, щоб там, ну, так довго не чекати експертизи там, з ближнього міста експерта, мов, ви можете допомогти, у вас є кваліфікація і так далі. Він спочатку не дуже задоволений береться за цю справу, ось, але якось втягується, ну, знаєте, <laughs> навики не втрачає. Ось. І в мене є деякі підозри, хто там може бути головний злодій, але зазвичай я, ну, не вгадую. І якщо <laughs> це буде те, що я думаю, то це буде, ну якщо я вгадала, то це, ну, вгадає, ну, мені здається, всі люди з першої сторінки. Я з середини, <laughs> правда, думаю на саме цю людину. Ось, але, ну, побачимо. Ну, я, якщо чесно, зараз не дуже в натхненні прямо її читати. Дочитаю, звичайно, сьогодні, але немає якогось натхнення. Якось мені, я ж кажу, дуже, дуже затягнуто, дуже якось нудно через те, що немає ось цих, знаєте, грубо кажучи, банальних опитувань, ти там ходиш, свідки. Ні, якось ми навіть не бачимо, що роблять слідчі. Тобто ми спостерігаємо просто за звичайним життям містечка, що відбувається. Похорони, пішли до сусіда, пішли випили в барі, там якась драка, тому що всі налякані, люди самі намагаються брати ситуацію в свої руки, йдуть патрулювати вулиці. Ось, а ще, до речі, тут я та людина, яка просто ненавидить у книгах, коли знущаються над тваринами. Ось, і тут в нас дуже багато браконьєрів є. І ви розумієте, і окрім того, окрім браконьєрів, там ще і смерті тварин причетні до самої справи. Не хочу казати детально, але це має значення, і тому також це не дуже приємно мені читати. Знаєте, про мертвих собак. Ну, задоволення я не отримую. Взагалі, <laughs> книга, яку неможливо читати, коли ти щось їси, тому що там ось ці описи того, як розкладається труп, як там, які лічинки в ньому зароджуються у тілі, які там хімічні, фізіологічні процеси відбуваються.
Ну, це бридко. <laughs> Бридко, тому я не пішла на лікаря навчатись. Тому що я взагалі не можу на це не дивитись, не навіть собі уявляти. Для мене це дуже-дуже бридко, і книга ось така дуже, дуже неприємна цими описами. Тож я готую таку смакоту, потім піду погуляю з Річардом, як зазвичай під дощем. І після цього буду дочитувати книгу, все ж таки хочеться її дочитати, не кидати ж її. І, звичайно ж, поділюсь з вами враженнями. Ну що, <laughs> дочитала я Саймона Беккета. Насправді, останні там сторінок, напевно, близько 100, можливо, там останні 70-80 сторінок. Я прям змушувала себе читати, я хотіла робити все, що завгодно, готувати, йти з собакою навіть в таку погану погоду, приймати душ, дивитися мастер-шеф, все, що завгодно, тільки не читати, тому що мені було не цікаво. Тому що, як я очікувала, <laughs> те і здійснилось. Можете поздравити мене просто з моїм тріумфом, з моїм початком, <laughs> тому що це... Ні, я щось згадувала також, але це дуже маленький відсоток, якщо взяти всіх книжок, які я прочитала і що я вгадала в детективах, то це ось підпадає під 1% з того, що я прочитала і що я вгадала. Це настільки лежало на поверхні, що мені здається, тут неможливо не здогадатися, хто є вбивцею. Ну, якщо я здогадалась на середині книги, то мені здається, люди, які більш, знаєте, прошарені у детективах і досить часто вгадують вбивцю, то мені взагалі здається, там з перших глав можна здогадатися, хто є хто. Ось, і трошки навіть розчарувала мене ця книга. Мені здається, це якась вже карма, я не знаю, прокляття такого мого влогового формату, тому що вже яку книгу я беру, ось саме детектив-трилер, коли я саме знімаю відео, то вона в мене не зовсім вдала. Як взяти приховані малюнки, що ще я читала також якийсь детектив, мені також не сподобалось, не пам'ятаю вже, я погано намагаюсь забувати, <laughs> це правильно, мені здається. Ось. Я не можу сказати, що книга прям погана. Тут, як на мене, з плюсів, дуже гарна атмосфера ось цього маленького містечка і ось цього накалу усіх цих подій, наскільки ти відчуваєш, що всі починають друг на друга дивитися, боятися, виходити на вулицю. Це класно. І мені сподобалось, там одну інтригу тримали прям до останнього-останнього, знаєте, там вже післямова, і там <laughs> вже ось там розкривається ця інтрига, мені це сподобалось. Але, ну, я вгадала. І плюс, ще один жирний такий мінус, тут немає детективу взагалі. Взагалі, ну, тут те, що є там слідча група, яка начебто веде розслідування, вони нічого не зробили. Ну, і головний герой, він також нічого не зробив. Знаєте, просто автор настільки підігрує героям, що не хочеться, знаєте, спойлерити, але якщо в таких общих чертах, то завершується все тим, що герой просто опинився в потрібний час в потрібному місці. Все. Тобто тут немає ніякого там детективного розслідування і що ми якось по уліках, по підказках дійшли до того, що це є вбивця. Ні. І я така. Тож, не дуже мені сподобалась ця книга, дуже сумніваюся, що я буду читати продовження цієї серії, хоча мені дуже подобається оформлення книги, дуже таке, як на мене, стильне. Не бачу сенсу. Мене не захопила детективна лінія, тому що її немає. Мене не захопив головний герой, тому що він постійно бідненький страждає і він нічого не робить. Ось, і через те, що все вирішується якось само собою, мене це, ну, і розчарувало. Тому якісь такі дуже змазані з нальотом негативу враження. Ось, тому я пішла вже спати. <laughs> Я вдягнула вже теплу піжамку, мені так добре.
Ось хочеться вже трошки полежати, відпочити, можливо, ще щось почитати. Більш приємне, але то вже буде за кадром. Ось дякую, що провели цей такий дождливий, похмурий день зі мною. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Пишіть внизу в коментарях, читали ви цю книгу чи ні, сподобалась вона вам чи ні, які у вас враження. Можливо, ви зі мною не згодні, це окей. <laughs> І підписуйтесь на канал, і побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе, пока!